Вітаю! Сьогодні ми розберемо 10 цікавих фактів. А чи знали ви, що мед ніколи не псується? Археологи знайшли мед у стародавніх єгипетських гробницях, який був їстівним через тисячу років. Факт номер 2. Планети-карлики. У нашій сонячній системі існує більше карликових планет, таких як Плутон, ніж звичайних планет. Факт номер 3. Більше зірок у Всесвіті, ніж піщинок на Землі. За оцінками вчених, у видимому Всесвіті більше зірок, ніж піщинок на всіх пляжах та в пустелях Землі. Факт номер 4. Хамелеони не змінюють колір для маскування. Основною причиною зміни кольору хамелеонів є комунікація та регуляція температури, а не маскування. Факт номер 5. Восьминоги мають три серця. Два серця перекачують кров через зябра, а одне серце через інші частини тіла. Факт номер 6. Яблука на 25% складаються з повітря, тому вони плавають у воді і не тонуть. Факт номер 7. Місяць віддаляється від Землі. Місяць щорічно віддаляється від Землі приблизно на 3,8 см. Факт номер 8. Шоколад діє як прискорювач мозкової діяльності. Темний шоколад містить флавоноїди, які можуть покращувати мозкові функції. Факт номер 9. Галапагоські черепахи можуть жити більше 100 років. Ці гігантські черепахи є одними з найдовговічніших істот на планеті. Факт номер 10. Мова тварин. Дельфіни мають унікальні імена, що складаються з певних звуків, і вони можуть розпізнавати один одного за цими звуками. Друзі, дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь та обов'язково діліться в коментарях, як вам ця нова рубрика «Цікаві факти».